Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у нас звіт по моєму проєкту «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що беруть участь в мене постійно вісім відтінків тіней основних і плюс один додатковий, в яких мені потрібно дійти до дна. Звіти я роблю щомісяця, і якщо в якомусь відтінку я доходжу до дна з основних, то вибираємо на його місце з цієї коробочки. А якщо з додаткового я доходжу до дна, то я сама обираю, який хочу відтінок. І так завжди в мене беруть участь дев'ять відтінків тіней, іде такий круговорот відтінків, щоб побільше дійти до дна. Отже, це така була передісторія, а тепер давайте дивитись, яких мені вдалося все-таки досягти результатів. А, і ще забула одне правило сказати, що з однієї палітри має бути не більше як чотири відтінка. Якщо випадає п'ятий, то ми його перевибираємо. От, наприклад, як з цієї палітри вже бере участь чотири відтінка, то якщо ще один випаде, то не буде зараховуватись. Ну, давайте подивимося, яких мені вдалося досягти результатів. Перша палітра – це Glam Shop, така величезна, на тридцять два відтінка. Тут беруть участь відразу чотири відтінки. Давайте по порядку почнемо з першого. Перший – це ось такий. Так, називається він Оржеш, здається, ось так. Як бачите, ямка тут є, але я не пам'ятаю. Можливо, один-два рази я за цей місяць ним користувалася. Якось він в мене складно іде, хоча відтінок непоганий. Ось такий. Зараз зробимо сводч. Він ще залишається. Ось. Ямка є, але ще до дна я не дійшла. Ось тут буду робити відтінки, які ще залишаються. Ось такий, бачите, напівпрозорий він, хоча його можна і плотніше нанести. Так, наступний відтінок – це ось цей. Тут, як бачите, ще більша така <laughs> ямка вирита. Ним я трішки частіше користувалася, але не, не більше як чотири рази, отак він називається. І я все надіялась, от зараз, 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 зараз прогляне дно, але, на жаль, цього разу ні. У мене є великі надії, що на наступний звіт, який я буду знімати вже в листопаді, це все-таки тут доковиряю я до дна, ну поки що немає. Мені цей відтінок подобається. Єдине, що він такими, бачите, пластівцями, і його потрібно розтирати на повіці, а так він досить красиво виглядає. Так, ось. Ось такі два відтіночка. Далі, наступний відтінок, це у нас тільки минулого разу випав, ось такий фіолетовий. Я ним користувалася всього один раз. Ой, ой, так він називається, це турбопігмент від Glam Shop. Якось він мені не дуже сподобався в макіяжі. Треба ще буде трошки погратись, пошукати, з чим його поєднувати. Бо, можливо, я поєднала не з тими тінями, які би його прикрашали. Ось такий відтінок.
Так, ну поки що, кажу, тільки один раз робила макіяж, він мені не сподобався, і якось більше до нього рука не тягнулась. Так, і останній відтінок з цієї палітри, який бере участь, це ось цей. Тут є невелика ямка, до дна, мені <laughs> здається, ще далеко. Так, давайте покажу. Ось так називається. Це один з найстаріших відтінків з цієї палітри, бо це, бачите, палітра самонабірна. Ну, це один з перших відтінків, який я купляла в Glamshop. Так, ось такий відтінок, він трішки дуохромний. Так, такий, знаєте, з жовтого в зелений навіть чуть-чуть іде. Ось такий. Так, ці чотири відтінки, на жаль, тут ніяких результатів, до дна я не дійшла. Давайте дивитись наступну палітру. Це ось така Catkin, номер С одинадцять. Так, давайте я її прикрию. Так, ось така. І в нас брав участь ось цей оранжевий відтінок. І ура, <laughs> я нарешті в ньому дійшла до дна. Я не повірила своїм очам. Дуже складно, дуже довго я доходила. Він в мене був декілька місяців. Ну, декілька, це, можливо, вісім, я вже не пам'ятаю, ну дуже довго він в мене був. Тому що такий відтінок, знаєте, не на кожен день. Більше на літо, звичайно, такий він яскраво-оранжевий. Ось такий матовий. Так, і він вибуває, тому його наносимо ось сюди. Ось такий відтінок. На його місце будемо вибирати щось новеньке. Так, давайте відразу покажу цю палітру Nude Light від Huda Beauty. Так, тут в мене бере участь ось цей рожевий. Я ним робила, не знаю, може три-чотири рази макіяж. Не дуже мені подобається цей відтінок, саме в цій палітрі найменше зі всіх матових. Більше я люблю ось ці два використовувати. Ну, можливо, то і видно. Ну, от, раза три-чотири я робила макіяж ним, і, і, і він ще залишається ще до дна тут дуже-дуже далеко. Так, ось такий звичайний рожевий відтінок в складку. Давайте я сюди нанесу. Ось. Так, він залишається. Так, наступний відтінок — це ось така одинарний відтінок Наташа Денона I Need a Warm. Ось так він називається. Теж робила, ну, рази три, мабуть, макіяж. Ну, бачите, трошечки, трошечки видно, що я ним користувалася, але не надто сильно. Так, хоча тут, знаєте, дуже маленька грамовка.
Цього відтінку зараз вам покажу. нуль вісім чи нуль шість навіть. нуль чотири, нуль чотири, дивіться. Так, нуль чотири грама. Це дуже мало і тому мало би, по ідеї, швидко дійти до дна, але, але якось ось така ямка є. Ось такий відтінок. Відтінок непоганий, красивий. Так. Ну, поки що залишається. Так, і останній з основних відтінків це в такій палітрі від Eveline Angel Dream. Зараз я його... Ось це передостанній відтінок. Знаєте, спочатку я з ним взагалі якось не здружилась. Думала навіть, що він вибув з цього проєкту, не хотілося мені ним користуватись. Але потім я все-таки, головне, з якими поєднувати, знаєте, відтінками. І мені сподобалось, як він виглядає. Я, я використовувала ось цей в складку, цим затемняла і давала, і ось цей відтінок, покажу вам, який наносила на все повіко. Це ось такий е, зімно-чеплий називається. Я, якщо знайду, я вставлю фото, який в мене вийшов макіяж. Ну, макіяж мені сподобався з цим відтінком, тому я <laughs> вирішила е, далі ним користуватись. Головне запам'ятати, запам'ятати, з якими відтінками я робила макіяж. Ну, от зараз вам показала і, можливо, буду пам'ятати, що в відео це є, і якщо буду, якщо забуду, то гляну і подивлюсь, який я робила макіяж, щоб ще раз зробити. Ось така історія. Значить, з основних у нас залишилося сім з восьми, тому один ми будемо перевибирати. І давайте подивимося, що з, з додатковим відтінком, який я обирала сама. Це палітра ось така Eveline Chocolate. І тут ось цей темно-коричневий відтінок. Як бачите, тут є гарне дно, дійшла до дна, і як бачите, ця палітра вже повністю продирявлена. Всі, в всіх відтінках є дно, тому ця палітра покидає наш проєкт. Давайте я наостанок зроблю свотч цього відтінка. І на його місце, це такий темно-коричневий, в принципі, непоганий відтінок. Я люблю його використовувати в макіяжах. Ось. Ці два відтінка вибувають, а ці сім залишаються. І е, так, ця палітра вибуває. І ще я забула сказати, що також вибуває палітра Catkin, тому що тут так само у всіх відтінках, бачите, є дно. Двох взагалі немає, а у всіх решта. Дивіться, я так робила свотч і вже немає дна в цьому оранжевому. Так, пальцем затерла <laughs> дно. Ну от, є воно маленьке. Так. І ця палітра теж вибуває з цього проєкту. Отже, давайте тепер е, витягнемо з коробочки один відтінок. Перемішаємо гарно. Якщо випаде з цієї палітри, будемо перевибирати, тому що тут вже є чотири. Так, давайте ось цей. Подивимося, що це. Nude Light п'ять. п'ять. Nude Light – це ось ця палітра від Huda Beauty.
Ой, <laughs> п'ятий відтінок, виявляєте, в ньому вже є дно. Я самостійно в ньому дійшла до дна, цей п'ятий відтінок, тому будемо перевибирати і щось інше, щось інше. Так, тому що, на жаль, вже тут, ну, може, <laughs> може і не на жаль, але вже тут дно є. Так, далі, давайте цю подивимось. Е, так, це Glam Shop не підходить, бо є чотири відтінка. Далі. Спроба номер три. Знов Glam Shop. Ще витягуємо. Так. Wild три. Це, е, так, зараз покажу, яка це палітра. Це від е, Huda Beauty, ось така палітра. І зараз подивимось, який це номер три. Чи там немає дна? Ні. Це палітра у мене розломана. Е, ось, і номер три. Це ось цей золотий відтінок. Як бачите, тут є гарна ямка. І я думаю, що, можливо, я зможу, якщо буду частенько користуватись, то зможу дійти до дна. Цей відтінок трішки замилюється, але він дуже красивий. Він мені под... ну, один з кращих відтінків в цій палітрі. Так, давайте я зроблю сводч. Ось такий. Ось, дуже красивий відтінок. Так, і що ж, давайте я покажу. Закриваємо цю коробку. Так, я ще закидую назад оцей Glam Shop номер три і Glam Shop номер двадцять вісім, тому що якщо ми які, в якийсь момент дійдемо в цій палітрі до дна, то будемо вибирати. Так, і давайте я покажу, що я хочу вибрати собі додатковий дев'ятий відтінок. Так, я думаю, що це буде з оцієї палітри Nude. Хоча в нас тільки два матових, а всі решта сяючі, я вам, по ідеї, краще би було взяти матовий, але ні, я візьму все-таки сяючий і зараз вам поясню, чому. Так, я буду брати ось цей відтінок, тому що, коли я отримала цю палітру, вона мені прийшла з розбитим ось цим відтінком, і я його перепресовувала. І, як бачите, <laughs> не дуже вдало, тому він в мене де-не-де може сипатися. І так, щоб він не розсипався повністю, я взагалі хочу цей відтінок закінчити, але першим ділом дійти до дна. Тому беремо його. Це такий непоганий відтінок, красивий досить. Так, ось такий. І тут, як бачите, хороша така ямка. Можливо, я навіть зможу до наступного разу дійти в ньому до дна. Так, робимо сводч. Ось він.
Ось така гама в нас вийшла на цей раз. Всі дев'ять відтінків вам показую. Пишіть, як вам гама, як вам результати. Для мене результати цього місяця середні, ну, не дуже погані, бо все-таки два відтінка, але могли би бути і кращі. Так, і давайте скажу, які прогнози. Прогнози, я думаю, можливо, я зможу от в цьому відтінку дійти до дна. Також е, ось ця Huda Beauty Wild, цей золотий, тут хороша ямка, могла би бути. І з цієї великої палітри ось тут хороша ямка і ось тут непогано. Ну, ця ні, от цей можливо. Тобто у мене ставка на три відтінка. Всі решта я сумніваюся, що зможу дійти до дна. От і все. Ось такий звіт вийшов. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!